Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Хоча в умовах регулярних обстрілів, таких як сьогодні, наш горизонт планування становить максимум кілька днів, є все-таки сфери, де треба планувати роками. Наприклад, Міністерство освіти і науки продовжує реформувати нову українську школу і вже думає про 2027 рік. Про це будемо розпитувати у Надії Кузьмичової, заступниці міністра освіти і науки України. Пані Надія, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, з 27-го року почнеться третій етап нової української школи. Це для тих, хто пішов у перший клас ще у 18-му році. Чому ви вже починаєте ним опікуватися? Тут на носі тільки 25-й, ще 2 роки точно є.
Абсолютно вірно. Ті діти, які пішли в школу в 18-му році, в 27-му дійдуть до 10 класу. Чому починаємо опікуватись? Щоб встигнути і якісно підготуватись, і ця підготовка стартує вже з 25-го року. Тому що старша профільна школа – це про абсолютно іншу організацію освітніх просторів, це про академічні ліцеї, які мають мати класну, якісну матеріальну базу і які мають бути готові для того, щоб викладати нашим старшокласникам нові програми, а це і про навчання вчителів, і про особливий їх відбір до академічних ліцеїв. Все це складні, тривалі речі, які неможливо зробити за місяць, за рік, і саме тому ми починаємо підготовку за 2 роки до її впровадження.
Розшифруйте, будь ласка, пані Надія, а що таке академічні ліцеї?
Академічний ліцей – це школа, в якій наші старшокласники вчитимуться з 10 по 12 рік, 12 клас, і вони, заходячи в цей академічний ліцей, обирають профіль, за яким навчатимуться. Тобто не всі вивчатимуть однакові предмети. А в залежності від того, ким я себе бачу в майбутньому, я обираю профіль, за яким навчаюсь, і в межах нього буду обирати предмети, які мене цікавлять, і матиму можливість, окрім свого профілю, обрати, в принципі, те, що мене цікавить. І в даному випадку дуже часто буває так, що вважається, що математикам не цікава, наприклад, естетика, етика чи суспільствознавство, а це абсолютно не так. І коли наша дитина вчиться у старшій профільній школі за математичним профілем, їй так само будуть доступні цікаві нові інноваційні курси з мистецтва, літератури, бізнесу, які готуватимуть її до життя не тільки в межах того профілю, який вона обрала. І все це і є нова філософія академічного ліцею.
Добре, академічний ліцей зрозуміло, а гімназії тоді вони збережуться, бо вони ж зараз теж присутні.
Абсолютно вірно. Гімназії – це заклади освіти, в якому є з 1 по 9 клас, і які, власне, і готують наших дітей для того, щоб вони потім обирали, чи хочуть вони вчитись в академічному ліцеї, чи вони відразу хочуть опановувати конкретну професію і виходити на ринок праці. І в такому випадку це професійні коледжі, які так само доступні нашим дітям будуть після 9 класу.
Це все звучить привабливо, але я поки що уявляю це застосовно до міст. А як ця реформа тоді, на ваш погляд, буде у селах розвиватися? Які сільські школи будуть академічними ліцеями, а які ні? Хто це визначатиме і чи є для цього фінансування?
95% шкіл наших мають засновників громадами. Тому саме громади визначають те, де саме у них буде академічний ліцей і які заклади освіти у них залишаються гімназіями. І дуже важлива річ, що насправді це визначення вже почали ми робити в 2024 році. І весь рік активно пропрацьовували з усіма нашими областями, з громадами для того, щоб створили громади мережу своїх закладів освіти. Отже, академічні ліцеї – це абсолютно не про міста, це про доступність якісної освіти для старшокласників, і такі ліцеї однозначно будуть і в сільських громадах. Більше того, у сільських громад є такий інструмент, коли можна створити ліцей на декілька громад. І є чимало таких прикладів, вже існуючих по Україні, де ліцей утворений на декілька громад, і до нього здійснюється підвезення дітей з тих сіл, де кількість учнів, на жаль, достатньо мала.
Я знаю, що Міносвіти регулярно, коли перед тим, як впроваджувати масово якусь реформу, ви вибираєте пілотні проекти і на пілотних регіонах випробовуєте, як це на практиці працюватиме. Оце все, що ви зараз розповідаєте, пані Надія, воно вже десь почало реалізовуватися? Як пробна тестова версія?
Дійсно, стартує пілот в 2025 році, і перші заклади, які пілотуватимуть, їх 30, вони з 19 регіонів, і там є як з обласних центрів, так і з маленьких міст і з сільської місцевості. І станом на зараз, вже в 2024 році розпочалась активна підготовка директорів цих закладів освіти, вчителів, для того, щоб педагогічний персонал, він був готовий до іншої моделі спілкування з учнями, для запровадження профілів і, в принципі, для комунікації з батьками і дітьми стосовно того, а що ж відбуватиметься у цих закладах з 1 вересня 2025 року.
Добре, а хто вчить вчителів?
Вчить вчителів – дуже гарне питання. Станом на зараз ці пілотні заклади, про які ми говоримо, у нас є активна підтримка зі сторони Організації економічного співробітництва, де ми залучаємо досвід практиків і експертів з інших країн, в яких в такому форматі старша школа вже давно реалізована і вона демонструє свою ефективність. Окрім цього, у нас є інститути післядипломної освіти, на базі яких здійснюється навчання тренерів, супервізорів, які здійснюють допомогу, підтримку нашому вчительству в цілому.
Угу.
Добре, дякую, що поділилися інформацією. Ну, тепер залишилося все це реалізувати на практиці. Дякую, пані Надія. Це була Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України.